Тільки ми не сумували, як сніжинки закружляли.
Сьогодні у нас напередодні Дня Святого Миколая надзвичайно було приємно бути присутнім в дитячих садочках, в дошкільних закладах з своїми колегами, з депутатами, з заступниками. Надзвичайно приємно бачити в дітках в очах той радість, ті усмішки веселі.
Сьогодні в нашому садочку відбулося свято зустрічі Святого Миколая. Цю казку, виставу ми запозичили з дошкільного закладу міста Хмельницького, з одного з садочків, і вирішили вперше, ну, за мою практику, поставити таку виставу у виконанні дорослих, тобто вихователів. Костюми кожен підбирав з власного досвіду, з власного задуму, як собі уявляв сучасного героя. Бачили по емоціям, що діткам сподобалося.
Навіть сьогодні, в такий складний для України час, хочеться їм дарувати все більше радості, все більше яскравих моментів. Нехай ці маленькі подарунки, які ми сьогодні роздали, принесуть їм радість, добро в їхні оселі. І хочеться побажати їм, щоб в них над головою тільки було мирне небо.